Що буде завтра, питають люди, чи жити варто, чи краще буде, чи не погасне в житті надія на мир та щастя і довгі літа. Шукайте Божу стежинку правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Блукають люди у цьому світі, шукають щастя і довголіття, години, роки втрачають марно, але ж питають, що буде завтра. Шукайте Божу стежинку правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Будуйте, люди, надію в Бозі, і стане краще тоді в дорозі, бо ваше щастя і ваша доля, і ваше завтра то Божа воля. Шукайте Божу стежинку Правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог.
Дорогі сестри і брати, я пропоную разом пороздумувати коротенько над одним з текстом Слова Божого. Цікава історія. Матвія, 15 розділ, 29 вірш і до кінця цієї історії. Прийшов Ісус до моря Галілейського і, зійшовши на гору, сів там. І прийшли до нього багато народу, маючи з собою кривих, сліпих, німих, калік і багато інших, і клали їх біля ніг Ісуса. І Він зцілив їх. Так що люди дивувалися, бачачи, що німі розмовляють, каліки зцілені, криві ходять, а сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїлевого. Люди йшли до Ісуса Христа. Вони чули про Нього, вони знали. Хтось комусь передав про це. І людям було цікаво почути Ісуса Христа, той, про якого вони вже знали, і, певно, що не один раз, принаймні Нагорна проповідь знаменита. Але цього разу якраз Ісус Христос, Дух Святий, для нас виділяє, що люди не просто самі йшли почути Ісуса Христа, побачитися з Ним і мати радість від цього. Але вони подумали про те, що біля них і біля них живуть люди, чи в їхніх сім'ях, родинах, яким треба допомога. Вони їх брали з собою, тут написано. Вони брали кривих, сліпих, німих, калік, багато інших, різних людей. І приносили, і приводили до Ісуса Христа. Це люди, які мали віру, які бажали для своїх ближніх здоров'я, радості і добра. Це люди, які, словами нашими кажучи, молилися за них і дуже хотіли для них, щоб люди зцілювалися і просто були щасливими. Ми живемо в такий період, коли справді ця така хвиля переживань, серед людей, багатьох людей, розчарованих людей, людей, які не знають, що робити, людей, які і до християн, до віруючих звертаються за допомогою. Перше, що ми зможемо робити, це молитися за них. Але разом з тим ми маємо зробити те, ще більше зробити, молячись за них, те, що зробили ось ці люди. Вони брали і з собою несли прямо до Ісуса Христа. Людину познайомити з Ісусом Христом, а потім Ісус Христос допоможе тій людині і стати на ноги, на духовні ноги в тому числі, і вона буде щасливою. І разом з тим, що в цьому всьому є такий чудовий фінал, чудовий наслідок. А в чому він полягає? А в тому, що люди йшли з вірою, несли своїх людей з вірою, своїх ближніх. І тут що написано? І люди, вони дивувалися. Вони були приємно здивовані, що бачать свого сусіда, свого друга, свого родича, який ходить, який став бачити, який почав говорити, розмовляти, бо був німий. І що було далі? А далі логічно, що і ті, хто принесли, і ті, кого принесли, ми віримо, що так і сталося. Всі разом вони прославляли Бога Ізраїлевого. Це наша з вами теж та сама життєва і духовна дорога. Ісус Христос нас виховує, щоб ми були людьми добродушними, щоб ми були небайдужими до тих людей, які живуть поряд з нами. Я вірю, що ми так робимо і так стараємося, але якщо Ісус нам нагадує це, то воно для нас є дуже важливим і цінним, що ми були спостерігачами не за чиєюсь радістю, коли хтось когось приніс або хтось радіє, але щоб ми були теж учасниками чиєїсь радості і приклали до цього хоча б мінімум, хотілося б максимум зусиль. Божих благословінь для всіх нас. Амінь.